Вітаю! До Дня захисту дітей стало доброю традицією ділитися здобутками в роботі ювенальних прокурорів. першого червня буде рік, як наша область активно впроваджує пілотний проект з імплементації міжнародних стандартів правосуддя, дружнього до дитини, у практичну діяльність. Можу впевнено сказати, ми досягли основних цілей. Ми створили дружню команду професіоналів, ювенальних прокурорів, слідчих, дізнавачів, які пройшли відповідне навчання і розслідують лише кримінальні провадження за участі дітей. Кримінальний процес став дитиноцентричним. Опитування неповнолітніх проводиться в сприятливій обстановці. Це, наприклад, може бути вдома, в школі, в парку або в спеціально обладнаному приміщенні, як то центр Барнахус або зелена кімната, яких наразі в регіоні відкрито вже більше десяти. Основне гасло – не нашкодь, а захисти.
Проведення слідчих дій за участю неповнолітніх вимагає ретельної підготовки, знання дитячої психології, задіяння більшої кількості людей. Адже діти нерідко потерпають від сексуального і домашнього насильства і неохоче говорять на такі теми. Під час пілоту ми навчилися працювати швидко і злагоджено. Опитування проводиться за методикою «Зелена кімната». Що це означає? Слідча дія проводиться на відео із залученням законного представника дитини, захисника у дружній для дитини обстановці. Така обстановка дозволяє нам з першого разу отримати повну та достовірну інформацію і уникнути повторних допитів.
Допомога кваліфікованого адвоката є невід'ємною частиною кримінального провадження за участі дитини. Усі діти, незалежно від їхнього віку та статусу, мають право на безоплатну правничу допомогу. У межах пілотного проекту для дитини, яка має статус свідка або потерпілого, залучається безоплатний захисник. Якщо неповнолітній має статус у провадженні правопорушника, захисник для нього залучається в обов'язковому порядку. Адвокати системи безоплатної правничої допомоги спілкуються з дитиною, її батьками, узгоджують правову позицію, а також беруть активну участь у всіх слідчих діях за участі неповнолітнього. Така допомога адвоката є і своєрідною психологічною підтримкою, а не лише правовою. Також участь адвоката дає змогу не залучати дитину до судового провадження, не викликати її і стягнути, окрім того, можливо, завдану моральну та матеріальну шкоду.
Наразі психологи беруть активну участь у всіх слідчих діях за участю малолітніх і неповнолітніх осіб. Роль психолога полягає у встановленні контакту з дитиною для того, щоб під час проведення процесуальних дій дитина почувалася комфортно, безпечно, розуміла питання і готова була давати покази. Ми адаптуємо кримінальне провадження під хлопців та дівчат з урахуванням їх індивідуальних та вікових особливостей.
Головна наша мета – це підсилення голосу дитини і мінімізація ризиків повторної ретравматизації, оскільки доведено, що велика кількість допитів негативно впливає на психологічне здоров'я дитини. Крім того, ми радимо іншим учасникам команди звертати увагу на необхідність проведення психокорекційної роботи з потерпілими.
При отриманні інформації про вчинення відносно дитини злочину, пов'язаного з домашнім насильством, служба у справах дітей відразу включається у спільну роботу з правоохоронцями. На виклик виїжджає мультидисциплінарна команда – слідчі, прокурори, психологи, адвокати. При наявності загрози життю і здоров'ю дитини негайно вилучається з небезпечного середовища, їй надається соціальний супровід. До неповнолітнього, який вчинив кримінальне правопорушення, ми відносимося як до дитини, що опинилася в складних життєвих обставинах. Вивчаються потреби сім'ї, дитини, вживаються заходи до її ресоціалізації.
Основне завдання кримінального провадження щодо неповнолітнього – це встановити, що спонукало дитину порушити закон. Одночасно з притягненням до кримінальної відповідальності неповнолітнього усіма дотичними суб'єктами вживається комплекс заходів щодо захисту прав дитини. До прикладу, неповнолітній після смерті матері переїхав до батька в один з районів нашої області. Суспільно небезпечне діяння дитина вчинила, перебуваючи у складних життєвих обставинах. Пенсію по втраті годувальника не отримував, спадщина не була оформлена. Сім'ю відразу взято під соціальний супровід та надано ряд соціальних послуг. Сьогодні права дитини поновлено. Неповнолітній отримує пенсію, оформлено частину житлового будинку. У школі дитину залучено до позашкільних занять, так як він виявив бажання продовжити навчання у спеціальному навчальному закладі. До неповнолітніх, які вперше вчинили кримінальне правопорушення, застосовуються відновлювальні підходи. Зокрема, звільняються від кримінальної відповідальності, застосовуються альтернативні види покарань, такі як громадські роботи, пробаційний нагляд. Важливо, щоб дитина не випала із соціуму після відбуття покарання, легко інтегрувалась у суспільство.
Ми забезпечили командну роботу усіх учасників пілотного проекту, комплексний захист прав дитини, яка вступила в контакт з законом. Ми прагнемо, щоб кожна дитина, яка стикнулася з системою правосуддя, відчула захист і справедливість, що надає правова держава.